Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас дев'яте березня. Вирішив я пройтися, подивитися гриби, весняні гриби саркосцифи. Так як бачу, вже в інтернеті багато викладають грибочків, то думаю, піду я подивлюся в свою грибляночку, можливо, щось буде. Так що слідкуйте, будемо шукати. Продовжуємо пошуки, пошуки грибів. Погода чудова, на градуснику шістнадцять градусів тепла. Весна скора. Ще багато льоду у нас. Подивіться, опа, чуть не. Подивіться, які сильні були морози, то подивіться, який лід сильний на-, понатягало. Яка в нас чудова природа. Ялина зеленіють. Що ж, будемо продовжувати грибні пошуки. Пошуки саркосцифів. Тут такий молоденький той. <clears throat> Волого. Подивимося тут, що тут у нас. Можливо, тут я ще не знаходив, але подивлюся. У такій місцевості вони люблять рости. Річка тече, але ще не тече, тільки гуркотить усередині, бо ще багато льоду, все замерзло. Так. Що ж, будемо йти у друге місце. Тут немає нічого. Уже так тепло, що можливо і гадюки вже повилізали. Тож треба бути обережним, щоб десь не наступити на сонну гадюку. Вони вилізають з зимньої сплячки, грітися на сонечку, і можна наступити на гадюку.
Лід ще товстий, тримає. Так. Вітер наваляв багато ялин. Бачите, це, це мої літні грибляночки, де я шукаю білячків. Але вже небагато зосталося, щоб дочекати. Подивіться, вже починає потихеньку зеленіти. Травичка починає рости. І це тільки дев'яте березня. А вже, вже природа, природа робить своє. Так, тут я знаходив ті гриби, але немає тут. Тут на вільсі росли. Сьогодні чомусь немає їх. Ну нічого, продовжуємо. Продовжуємо пошуки. А тут я знімав, як тече вода улітку гарно. А тепер подивіться, що тут як. Повністю лід. Усе замерзло. От яка краса. І скільки треба ще тепла, щоб все, це все розтаяло. Там такі місця, або не знаю, як там пробратися, що можуть бути саркосцифи. Але не знаю, туди я не пролізу. Йду я в свою грибляночку. Там, де я вже знаходив, то там будемо шукати. Якщо там є, значить будуть і в другому місці. О, тут подивіться на ліщині такі чудові грибочки. Бачите, трутовики такі ліщинові. Тут вони підсохлі вже такі. Але нічого. Що ж, продовжуємо ми пошуки. Так, заходимо ми ще в таку гарну місцевість грибну біля річечки. <clears throat> Дивимося тут. Можливо, будуть саркосцифи.
Вони люблять по такому, по сучках таких рости, де чуть підгнившись такі сучки, і вони там люблять рости. Так, немає. Продовжуємо нашу весняну грибалочку. Немає ні глив, ну, бо вони люблять рости на вільсі, вільха. Така, такі ці дерева. Це називається вільха. Така вона росте у нас. На ній такі чорні шишки. Маленькі. Зараз, якщо... О, буд... О, зараз покажу я вам, які... яке насіння у неї. О, тут, бачите. Такі, така шишка і в цій шишці насіння. Так сіється вільха. Що ж, о, тут у нас якийсь грибок. Що це за грибок? Подивіться, дорогі глядачі. Будемо дивитися, що він. Чи він свіжий? Так, свіжий. А ну, пишіть. Хто знає, що це за гриб? Такий, отакий гриб знизу, як бачите. Чудовий на тонкій ніжці. А як він називається? А зверху такий коричневатий. Не знаю, що це за, за гриб. Такий. Пишіть, хто знає. Таке сьогодні гарне небо. Такі маленькі хмариночки. А там, бачите, уверху два яструби літають. Ну, не видно їх. Треба дуже. У мене телефон так дуже не приближає. Ми зайшли в таку чудову місцевість грибну, де ростуть саркосцифи. Тут Прошлого року я знаходив саркосцифи. Оцих таких. Тут і річка тече, і вони тут побіля річки в такій місцевості ростуть. Зараз ми подивимося. Бачите, такі, де гілки покриті мохом, і вони по цьому ростуть. Але у нас ще доста холодно. Так що сьогодні було ще п'ять градусів морозу. Добре. А ще, ще там у мене уверху одна грибляночка. Там ще подивимося. Та їх здалеку видно, ті саркосцифи. Вони так такі червоні, яркі. Якраз по так, коло таких гілок вони ростуть. Але земля замерзла, то можливо за то, за то ще й немає саркосцифів. Якщо земля розмерзнеться, то тоді і вони почнуть рости. Йдемо далі. Повітрю тепло, шістнадцять градусів, але земля замерзла і... О, бачите, дивіться, тут уже починає якась квітка розпускатися. Подивіться, яка. Значить, потихеньку, потихеньку все, весна приходить і починає все оживати. Хоча ще багато льоду, але, бачите, були сильні морози і ожина, листя на ожині, дивіться, все померзло, все покрутилося. Можливо, цього року ягід ожини не буде, бо дуже мороз спалив її. Так як не було снігу, то листя померзло. А тут зовсім сильно померзло. Листки, подивіться. Всі покрутилися і сохнуть.
Ну, наперед не буду казати, що не буде. Будемо ходити на гриби і будемо бачити, що у нас і як. Час, час покаже. Так, йдемо ми тут у мою грибницю. Зимня така грибниця у мене тут. Тут і гливи я находив узимку. І саркосцифи, і ще невідомі якісь гриби знаходив. Це у мене тут така хороша грибляночка. О, бачу, майже молоді гливи на дереві ростуть. Зараз піднімуся чуть вище, то побачимо, що там. Чи то гливи, чи, чи молоді, чи старі. Ой, так важко підніматися. Ні, це старі гливи. То старі, бачите. Засохлі вже. Там одна аж уверху. У всій вільсі посохли гливи. Немає. Молодих немає. Так що немає нічого, ні саркосцифів, ні. А тут, тут я знаходив саркосциф у цій місцевості. Але, на жаль, немає. Ті давні гриби, мухи по них лізають. Свіжих, свіжих немає, тільки ті позоставались, що й були. Дружок захекався, бігає. Що, дружок, ганяв ти зайця? Чи що? Бачите, як він захекався. Не може всидіти цей мій собака такий. Засіяв то, а вода замерзла. Дружок.
Ну нічого, немає раз поки грибочків. Тільки пройшлися по природі, по такій чудовій. Подивлюся ще там в одно місце. Може, там щось буде. Що ж, продовжуємо пошуки. Дружок продовжує пошуки за білками, за зайцями, а я за грибочками. А в ітозі ні дружок, ні я нічого не знайшли. А, нічого, зато пройшлися по такій чудовій природі. Така у нас природа. Ой! Не впав. Трохи коліно вдарив. Слизько. З вором не будемо йти, з вориною цей, бо важко пройти, то обійдемо сюди полем, де краще обійти. От такі, такі у нас грибні походеньки. Во, подивіться. Це у нас ліщина. Якщо її потрусити, то такий пилок, вона запиляється. Такі брунька, брунька ліщина. Гарні. Так. Буде гарніше видно. Бачите, який у них жовтий пилок. Так вони розсіюються. Такий жовтий А там у середині такі чорні насі... насінинки такі, як бачите. Або вітер хитає ліщиною, то не видно. О, так видно. Тут ще одна квітка така, бачите, починає розпускатися потихеньку. Такі пупці. Чуть приблизимо її. І така квіточка. Будемо чекати слушного часу, коли, коли будуть гриби. То зробимо ще одну подорож таку по грибним місцях. А раз поки тільки помилуємось природою, таким мальовничим краєм у Карпатах. Такі шишки порозпускалися. Це шишка ялини звичайної, бачите. Теж там усередині насіння. Вона розкривається, і насіння, як падає, насіння випадає і сіється. Бачите, така шишка ялина. Тож будемо завершувати мій похід весняний, весняно-грибний. Нічого такого не знайшли, тільки одного незнакомого гриба. Хто, хто знає, як він називається, то пишіть. Буду радий вашим коментарям.
Підписуйтесь, якщо було цікаво. А я буду завершувати свою подорож таку і повертатися додому. Дякую за перегляд. Пока-пока.